Пригоди у бобровій заплаві. Бобер Терень довго думав, як назвати свого синочка-первістка. Згадав батькову улюблену приказку: «Гарне слово язикові не вадить». Тож ім'я має бути звучним, доладним та, що й казати, найріднішим, аби такого в їхній заплаві ні в кого не було. А двом донечкам нехай уже добирає імена матуся, бобриха Текля. Молодий татусь забігав до хати кожні півгодини, милувався своїми діточками і гладив синочкові маціпусінького хвостика. Сподівався, що в майбутньому він проявить неабиякий хист, бо, як відомо, птах живе крилами, а бобер, уявіть собі, хвостом. Утім, про це йтиметься згодом. А нині новоспечений татусь із нетерпінням чекав завтрашнього дня, бо вже через 2 доби від народження бобренята мають плавати. Як же важко татусеві було чекати отого заповітного дня. Ще встигнеш із казками на торг, бубоніла бобриха. Краще б ділом зайнявся. Зачекає ота робота, махав лапою Терень. Хто перший приходить, тому першому й подають. От і хочу, щоб синочок мене першим побачив. Та встигне, повір мені, ще надивиться на свого татуся, посміхалася Текля. Май терпіння. Десь воно поділось, оте терпіння, бубонів бобер, і сам не знаю де. Текля те слухала і була рада радісінька, бо якій мамі неприємна така увага до малят. А вони й справді такі ловкі вдалися. Татусь чекав недарма. Бобренята розплющили оченята, поворушили лапками, немов уже пливли у водичці, і втупились у татка. «Синочку!» – схлипнув бобер від захвату. «Вітаю тебе в нашій оселі!» Ухопив малюка і потерся об м'якенький носик. «Мирцьо, мій любий Мирцьо!» – вирвалося з вуст. І аж підскочив на місці, бо зрозумів, що ім'я прийшло саме по собі.
І такого ще не було в жодному маляти у їхній заплаві. Наступного дня Мирцю вже справно плавав разом із татком, а через 3 тижні з апетитом хрумкав свіжу травичку. Бачився із сестричками Тусею та Мусею. Перезнайомився з усіма сусідами в заплаві, великими й малими. І уявіть собі, навіть допомагав таткові. Терень не вмів сидіти без роботи, тож вирішив викопати літню нору в крутому березі і про всяк випадок наростити дім у заплаві. Радість від народження діток потроїла сили, а тут іще малий в'юном поруч крутиться, то гілочку верби чи осики принесе, то носик почухає об татів ніс. І дім ріс та виростав, хоч і видавався звичайнісінькою купкою хмизу. Мирцьо допомагав як тільки міг, а головне, на радість таткові, хутко засвоював будівельну науку. Терень дуже цьому тішився та водночас хотів, аби синочок більше спілкувався з мешканцями заплави, адже дитинство так швидко проминає. Дядечко Видра. Дядечко Видра зранку мав пречудовий настрій. Добряче поснідав рибкою, нагодував і синочків, а тепер ось улігся на м'якенькій травичці, щоб жирок зав'язався. Крізь легеньку дрімоту спостерігав, що діється довкола. День як день, ясний та лагідний, сонячні зайчики скачуть по травичці, мов би хтось їх у шиї підганяє. Дядечко посміхається, ось хто найбільший в світі непосидьки. Риби в воді граються у квача, і дядечкові й самому хотілося б до гри приєднатися. Та ліньки. Ось до річки підійшли лисиця з лосем. Зараз нап'ються і зайдуть у воду по самісінькій шиї, щоб охолодитися та від надокучливих комах захиститися. Краєчком ока помітив, як на гілку всівся лася сорока і роззявила дзьоба. Проте заряд скрекотіння не випустила, передумала. Молодчина, посміхнувся втішено дядечко, хоч раз повелася розумно. І тут у поле зору видри потрапив його синок первісток. Тихесенько вийшов із хати та сторожко озирнувся, увійшов у воду. І день для дядечка видри втратив усі барви. Одоробало!
Це навіть не опудало, ні. Так, на жаль, називав свого синочка цей шановний мешканець заплави. А справжнє ім'я видриняти – Артур. Тато видра дуже любив читати історичні романи. Проте синочок, на його думку, зовсім не відповідав своєму королівському імені. Так, саме для Артура татко зробив ковзанку з найкрутішої гірки. Адже не секрет, що видри понад усе люблять ковзатися, причому будь-якої пори року. Ковзанка вийшла на славу. Висока, гладенька, злітай собі з неї з вітерцем. Усі малята, які мешкали в заплаві, і влітку каталися, мов на санчатах. Он бобренята Муся з Тусею плюхаються в воду, наче галушки в свою улюблену юшку. А Артур сором на весь світ. Ставав навкарачки, розставляв лапи і сповзав у воду хвостом уперед. Одоробало! Хапався за голову тато видра. І це мій син? Дивись, як треба! Він вискакував на вершечок ковзанки і, мов стріла, летів донизу. Правда, замість плюскання у воду від злості виходив сплеск. Та дядечкові можна було й вибачити. Він добре знав, що із ковзанки у воду треба входити тихо-тихесенько. Уявіть собі, якою ж карою була ковзанка для Артура. Скиглив на всю заплаву. Уперед головою не хочу, ще носа розквашу. І втікав на цілий день у тихий куточок очерету, де його ніхто не шукав. Там на нього чекали повнісінькі відерця мушель, які назбирав ондатрик Васько, а павучок Підплетенка із задоволенням дарував друзям тонісінькі павутинки, такі міцні, що витримували б чималі камінці. Яке ж намисто із мушель виходило! Дядечко Видра якось таки заскочив Артура за цим заняттям. Ухопився за голову й заволав. І це мій син одоробало! Шубовснув у воду і проплавав до самого вечора, щоб хоч трішечки охолонути. Син видри із королівським ім'ям і таке заняття.
Проте, уявіть собі, саме того дня мама видра вперше отримала від синочка подарунок – перламутрове намисто. Від утіхи навіть подякувати забула, хоча й була дуже вихованою. Причепила на шию і мерщій із хати. Яка там була подяка? Усе жіноцтво від захвату заніміло. Хто від радості, хто від заздрості, та мало від чого. Це все ж залежало від характеру, вдачі і від виховання. А Артурчик із Васьком обдарували намистом усіх мам. Деякі навіть по дві низочки отримали. Татусі голови похилили від подиву, бо жінки дивовижно покращали і від прикраси, від щастя. Навіть тато видра вперше не назвав синочка одоробалом, хоча йому й досі не втямки було. Як же так, королівське ім'я і намисто. Зате Артурчик нарешті повірив у свої сили. Уночі він потягнув Васька на ковзанку. І хоч у голові паморочилося, коли дивився вниз, проте ліг таки на животик і поволі поповз додолу. Ондатрик за ним. А через годину, коли від їхніх шубок доріжка стала мокрою і слизькою, ковзатись було вже легше. Навіть місяць із неба задивлявся на друзів і кинув їм на доріжку срібний промінчик. Наступного дня Артурчик із Васьком так хвацько скотилися з гірки і так тихесенько плюснулись у воду, що тато видра аж рота роззявив від подиву. Відтоді мусив відвикати від осоружного прізвиська і дуже швидко з цим упорався. Бо якому татові неприємно, що його синочок, як то кажуть, вилюднює. Таких не існує, а взагалі і бути не повинно. Цікаво, що малята на ковзанці навіть не здивувалися з успіху Артура, а той, хто вміє порадіти за іншого, зможе багато чого досягти у житті. Мирцьо теж полюбив ковзанку. Злітав у воду, аж дух захоплювало. Тато Терень охоче відпускав синочка погуляти, бо скільки ж того дитинства, бобри ростуть швидко, так швидко, що й оком не змигнеш. Уже незабаром до школи, тоді часу взагалі залишиться із заячий хвіст. Якось видався дуже спекотний день. Мирцьо розкошував на ковзанці. «Синку, не перегрійся на сонці», – вже не раз гукав тато, – «іди в холодок». Проте малюк не зважав. Тут так весело, а через певний час відчув, що в голові паморочиться.
Поволеньки підплив до колоди, біля якої чаклував тато. Тобі зле, сполошився бобер. Сідай на колоду і мерщій встроми воду у хвіст. А це для чого? Здивувався Мирцьо. Побачиш, коротко відповів тато, і зрозумієш. Знаєш, Мирцю, для нас оцей хвіст, мов крила для птиці, скільки він уміє. Потримаєш у воді, і вона через нього весь жир із тіла забере, особливо такого спекотного дня, як сьогодні. Хочеш полагодити греблю? Замести щілини, всідайся на задні лапи і на хвіст. От тобі і стілець. Тату, розсміявся Мирцьо, може, він ще й дерева гризе? Ні, посміхнувся бобер, і з цим справляються наші зуби. Вони в бобрів замість пилки, а хвіст бережи, як зіницю ока, і зуби теж. У всіх звірят такі мудрі хвостики, поцікавився Мирцьо. Не у всіх. Та повір мені, хвости у звірят не стільки для краси, скільки для діла. Зрозуміло, кивнув Мирцьо. Хотів зиркнути на свого хвоста, та не зміг. Натомість пильно роздивився татового, схожого на лопату, якою мама кладе йому на тарілку добрячий шматок торта. Хвіст покритий лусочками і зовсім не схожий на риб'ячий. Воно й не дивно, бобри не риби, а звірі. І в мене такий хвіст буде, татку, захоплено запитав Мирцьо. Ще кращий, запевнив малого тато, коли виростеш. Ну що, очуняв? Посміхнувся до сина. Гайда дім лагодити, я вже за четвертий поверх узявся. Так високо, здивувався Мирцьо. Оце так. Попереду зима, коротко мовив Терень. Хто зна, якою вона буде. Та Мирцьо думав про своє. Дивно, хвіст таки допоміг, голова не крутиться. Виходить, що він і справді помічний. А літечко йшло собі вперед. Дні були теплі й погожі, аж надто теплі. Сонечко в дорозі не спіткнеться, задумливо мовив бобер синові і стурбовано подивився на небо. Жодної хмаринки. Як це, тату? Запитав Мирцьо. Дощ у пору, золото, синочку, сказав Терень, а він десь швендяє, немов крізь землю провалився. Заплава міліє, якщо так і далі буде, сутужно нам доведеться. Може, схаменеться наш дощ, утішав тата Мирцьо, і з'явиться?
Лише б із добрими намірами, похитав головою бобер. Та щоби міру знав, бо без міри, синку, можна в добрячу халепу вскочити. І як у воду дивився, бо через 2 доби дощ таки наскочив. Недарма ж кажуть, дощ і сніг у небі не зігниють, а на землю прийдуть. А тепер дощ лив без пуття і без міри, лив добу, другу, третю, бобри із літньої нори перебралися в хату аж на четвертий поверх. І Мирцьо вкотре подумав, який завбачливий його татусь. А тато сидів задумливий і з тривогою спостерігав за потоками води за вікном. Так, Мирцю, доведеться весь рід скликати і греблю лагодити. Покалічена гребля стала. І то наша біда, велика біда. Але ж гребля у нас надійна, вигукнув Мирцьо. Не така висока, як ковзанка дядечка Видри, проте досить міцна. Певно, що міцна, погодився тато, інакше ми не вміємо будувати. А витримає гребля оцей дощ? Запитав Мирцьо. Витримає, запевнив тато. Лише поправляти доведеться багато. Гребля й справді витримала. Однак, щоби відновити її, довелося гарно потрудитися і, на превеликий жаль, попрощатись з осикою, найбільшим деревом біля заплави. Її стовбур по черзі перегризли дорослі бобри. Тоді Мирцьо вперше зрозумів, що таке справжня робота. Зате дерево лягло так, як задумали будівельники, і це добряче укріпило греблю. Далі замастили всі тріщини глиною, і заплава, заповнена водою, знову тішила мешканців. Коли роботу було завершено, тато із сином всілись на камінь і милувалися її результатом. «Добре вийшло», – задоволено сказав бобер. «Не осоромили звання справжніх будівельників. А тепер, Мирцю, біжи на ковзанку, заслужи відпочинок, а я подрімаю». Терень умостився на призьбі своєї хати, опустив хвіст у воду і з насолодою заплющив очі. А Мирцьо спритно пірнув і запрацював задніми лапками і хвостиком. Як же він скучив за ковзанкою! До школи. Ще ніколи у вітальні бобрового помешкання не було такого гармидеру. Муся й Туся вже одягнули ошатні блузочки та спіднички, і бобриха зав'язувала їм на голові бантики. Не крути головою, Туся, бо криво вийде. Без банта краще, пхинькала Туся. Мені мулятиме. Не вигадуй, заперечила мама. Бантик на диво легесенький.
Це ж робота павучка підплетинки. Урешті-решт мама впоралася. Дівчатка зазирнули в люстерка і залишились задоволені, бо банти, немов уродилися на їхніх темних голівках. Що й казати, посміхнулася Текля, наш підплетинка нічого не робить аби як. Молодець! Сьогодні всі дівчатка будуть з однаковими бантиками, зауважила Муся. Та що ти кажеш? Махнула лапою бобриха. Утім, то й річ, що підплетинка жодного свого виробу не повторює. Усі виплетені ним бантики різні, а ваші найкращі. Дівчатка втішилися, бо банти їм і справді дуже личили. А Мирцьо не знав, куди подітися. Мама почепила йому на білу сорочку краватку метелика, і тепер новоспечений школяр боявся зайвий раз поворухнути шиєю. Йому здавалося, що від найменшого поруху метелик змахне крильцями і полетить. Однак поки що цього не сталося, і Мирцьо заспокоївся. Нехай буде, як буде, а завтра не візьму його ні за що. Нарешті бобренята стояли одягнуті. Тато почепив усім трьом наплічники, і діти ступили на лісову доріжку. Школа була недалеко, проте й не дуже близько. Та вже за декілька хвилин малята звернули з доріжки, бо почули голосне рохкання. Може, комусь недобре, стурбовано мовив Мицьо, розсунув гілки кущів і сторопів. Та й було від чого. У великій калюжі вовтузився смугастий веприк і рохкав від задоволення. Поруч на гілці висіла шкільна форма – штанці, піджачок, сорочечка із краваткою метеликом. Ти що, малий, з глузду з'їхав? Вихопилося у Мирця. Веприк побачив компанію бобренят і завмер. Та за мить посміхнувся аж до вух. Що ти робиш? Злякано запитала Муся. Замурзався, як порося. Подумаєш, пхинькнув той, я ж і справді порося. Веприк Проша або Прошка. Ти що, в калюжу впав? Співчутливо запитала Туся. Чого б це впав? Навмисне вліз, ще й з великим задоволенням. Але навіщо? Дружно вигукнули бобренята. Боюсь, день буде спекотним, рохкав веприк. А до чого тут спека? Здивувався Мирцьо. Дуже просто, посміхнувся Проша. Бруд оберігатиме мене від спеки і від комарів теж. Отакої, розсміявся Мирцьо. Це дивовижа.
Може, ти мені спинку добре намастиш? Попрохав веприк. Ще чого? Вилазь негайно та вдягайся. Як одягайся? Сплеснула лапками Туся. Хто ж за мазуру такого до школи пустить? Ще забруднитись сукню директорці жовтівці жоржівці, сказала Муся. Вилазь, рішуче звелів Мирцьо. Маєш на щастя, що лопухи поруч ростуть. Я їх не їстиму, зарохкав веприк, вони не смачні. Стули писка, процідив крізь зуби Мирцьо. Через тебе в школу запізнимося. Дівчатка, швидко витирайте листям лопуха цього нехлюя. Та глядіть, самі спіднички не замастіть. Через декілька хвилин Прошку таки привели трохи до ладу, і компанія попрямувала доріжкою далі. Що ж, гарно розпочався перший шкільний день, подумав Мирцьо, хоч би на цьому пригоди закінчилися. І таки наврочив. При дорозі біля високої сосни товариство уздріло знайому білочку намистинку. У гарненькій сукенці з бантиком, що теліпався біля правого вушка, вона бігала навколо сосни і скоромовкою белькотіла. Хто взяв? Хто це зробив? Хто взяв? Хто це зробив? Егей, намистинко, вигукнула Туся. Про що ти? Білочка зупинилась, мов укопана, а від хвилювання не могла вимовити ні слова. Урешті-решт оговталась і прошепотіла. Наплічник. Хтось поцупив мій наплічник. Як же ти його прогавила? Здивувався Мирцьо. Може, тут десь поблизу є калюжа, і наплічник захотів охолодитися? Запитав веприк і замовк, перехопивши сердитий Мирців погляд. Я його поклала тут, біля сосни, тихо мовила намистинка, а сама полізла он на ту ялину. Для чого? Здивувалася Муся. Побачила величезну шишку. Ти що, вдома не снідала? Запитала Туся. Та снідала, ще й добряче, похнюпилась намистинка. Просто хотіла подарувати її жовтоочці Жоржівні замість квітів. А ти впевнена, що наша директорка їсть насіння шишок? Запитав веприк. Мирцьо вражено зиркнув на Прошу і подумав, що це перше цілком слушне запитання, яке він почув від поросятки. Я не знаю, пробулькотіла намистинка. Я не подумала. Інколи варто думати, зітхнув Мирцьо. Що ж, доведеться шукати твій наплічник. Та він десь тут, недалечко, знову подав голос Прошка. Зараз обійдемо сосну. Поросятко повело п'ятачком вправо, вліво і вигукнуло.
Твій наплічник, намистинко, рожевого кольору? Еге ж, аж підскочила білочка. Мені бабуся його подарувала, а її улюблений колір рожевий. Та ось він, задоволено рохнув веприк. Хтось його на мурашник кинув. Ой, пропав наплічник, зойкнула намистинка. Тепер у ньому повно мурах. Здався він їм, сердито мовив Мирця. По-перше, жодна мураха його не підніме. А по-друге, у них свої наплічники є. Просто хтось невдало пожартував. Але хто? Загорілися очі у веприка. Зараз пошукаємо. Часу для пошуків немає, буркнув Мирцьо. Ми в школу запізнюємося. Ой, правда, погодилось товариство, і всі дружно почимчикували доріжкою туди, звідки вже долунали веселі голоси.